Я рада бачити вас на каналі, це магазин Копійочка. Покажу вам сьогодні ціни на гаманці, сумки, постіль, пледи та багато чого іншого. Бажаю приємного перегляду. Маленький дитячий рюкзачок з блискітками триста двадцять п'ять. Така маленька сумочка м'якенька на змійці двісті сорок п'ять. Сумочка молодіжна, але цінника немає. Ось такий ще є варіант. Гарна містка сумочка маленька чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сумочки з екошкіри, чорна, коричнева та двоколірна. Маленька, але всередині є два відділення, один на блискавці і защіпається на кнопки. Сумочка зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такі малесенькі по двісті вісімдесят п'ять. Сумочки у двох відтінках, два відділення на блискавці, ще один позаду триста сорок дев'ять дев'яносто. Гаманець дитячий дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чорний лаковий, два відділення, досить місткий, сто п'ятдесят гривень. Коричневий і є ще чорний, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Маленький рюкзачок, три відділення на блискавці, ціна всього сімдесят п'ять гривень. Рюкзак екошкіра, два кольори, всередині гарна якісна підкладка, одна кишенька на блискавці чотириста гривень. Такий маленький гаманець жіночий сто п'ятдесят. сімдесят дев'ять дев'яносто силіконова накладка невидимка дві пари. Накладка невидимка на застібці сто гривень. Взуття зимове калоші утеплені сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тапочки чоловічі сірі, темно-сині та чорні двісті п'ятдесят гривень. Жіночі уги закриті, п'ятка відкрита, гарно утеплені, висока платформа триста п'ятдесят гривень. Тапочки із сердечком м'якеньким двісті п'ятдесят. Тапочки жіночі однотонні двісті гривень. Такі з сердечками ще є біленькі. Ціна двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Шкарпетки зі знижкою двадцять дев'ять дев'яносто, високі, такі тридцять п'ять гривень однотонні. Такого плану ще є теплі відтінки. Бавовна шістдесят відсотків двадцять п'ять гривень. Чоловічі шкарпетки п'ятдесят. Бавовна, поліамід та еластан. Чоловічі двадцять п'ять гривень. Ось такі ще є чоловічі шістдесят відсотків бавовна, зараз зі знижкою двадцять п'ять гривень. сорок дев'ять дев'яносто бавовна шістдесят відсотків. Кольоровий плед сто вісімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят на два. Сердечками кольоровими двісті вісімдесят п'ять, два на два тридцять.
Пледи однотонні, досить тоненькі, ціна зі знижкою чотириста п'ятдесят гривень. два двадцять на два сорок. Плед дитячий подушка у вигляді тваринки, усі пледи по чотириста п'ятдесят гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. Набір постільної білизни два двадцять на два сорок, вісімсот сімдесят п'ять гривень. Такий комплект двоспальний сімсот сімдесят п'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Рушнички по сто гривень, двадцять чотири відсотки знижки. Рушничок для обличчя сімдесят дев'ять дев'яносто, п'ятдесят на метр, двадцять відсотків знижки. сто п'ятдесят гривень, сімдесят на сто сорок, двадцять п'ять відсотків знижки. Такий рушничок також сто п'ятдесят. З сердечками сто п'ятдесят, розмір сімдесят на сто сорок. Маленький рушничок сто двадцять дев'ять дев'яносто, п'ятдесят на сто. Капронові колготи вісімдесят на двадцять ден, сорок ден, сто двадцять гривень. Дитячі колготи з бантиком, є різні відтінки, бавовна та еластан сто п'ятдесят гривень. Тепліші колготи котонові сто вісімдесят ден, сто вісімдесят гривень. На сто ден також така вартість. Піжама жіноча, шортики та футболка двісті сорок п'ять гривень. Є ще ось такого плану, також футболка, але майка вже. Ціна триста дев'яносто дев'ять дев'яносто, сумка спортивна сто вісімдесят. Така ще є однотонна спортивна сумка триста п'ятдесят. Чоловіча сумка через плече двісті п'ятдесят. Сумка чоловіча тканинна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Косметичка маленька, є чорна м'яка та рожева, одне відділення на блискавці. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Щітка для волосся крила ангела сто п'ятнадцять гривень. Ось така ще є зі знижкою вісімдесят, двадцять відсотків знижки, дитяча із дзеркальцем і резинка для волосся, кольорові щітки по шістдесят гривень. Такого плану з блискітками дев'яносто дев'ять дев'яносто. Косметички жіночі з малюнком дев'яносто п'ять гривень. Прозора, одне відділення на блискавці вісімдесят, така велика дорожня сто п'ятдесят.
Косметички чоловічі по вісімдесят гривень. Жіноча сто п'ятдесят, є малинова та чорна. Косметички силіконові з квітами, кольорові по сто гривень. Плойка для волосся двісті п'ятдесят. Ось така фанщітка для волосся, зараз знижка на неї мінус двадцять вісім відсотків, п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Браш для волосся також зі знижкою чотириста двадцять п'ять. Фен для волосся потужністю тисяча двісті ват, ціна сто сорок дев'ять дев'яносто. Машинка для стрижки два в одному двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Тример три в одному чотириста гривень. Фен для волосся п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такий ще є фен, ціна чотириста двадцять дев'ять дев'яносто. чотири тисячі ват. Машинка для видалення катишків двісті гривень. Праска парова шістсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Машинка швейна ручна двадцять дев'ять гривень. Гумка для безпеки дітей сорок гривень. Машинка для видалення катишок двісті п'ятдесят. Чохол для одягу двадцять дев'ять дев'яносто. Ось такі ще є, але без цінника. Мішок для прання двадцять гривень. Коробка органайзер тканинна сто гривень. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят, розмір сто вісімдесят на сто вісімдесят. Є ще ось така за сто двадцять дев'ять дев'яносто. Коробка для зберігання речей на вісім відсіків шістдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят металева сушарка для одягу. Максимальна вага навантаження п'ятнадцять кілограмів. Килимок білий силіконовий для ванної кімнати сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. сто двадцять дев'ять дев'яносто килимок придверний сорок на шістдесят. Набір вішаків для одягу пластикові сто двадцять дев'ять дев'яносто п'ять штук. Ось такі ще є за шістдесят гривень. п'ять штук упаковка. Вішачки пластикові п'ять штук кольорові сімдесят дев'ять дев'яносто. Такого плану ще є також кольорові п'ять штук сто двадцять дев'ять дев'яносто. Гачок металевий дитячий сорок гривень. Набір гачків двадцять дев'ять дев'яносто. Такі ще квіточки є на присосці, кольорові по двадцять п'ять. Хочу подякувати вам, що додивились це відео до кінця. Бажаю економних, вдалих покупок, гарного, спокійного вам дня. На все добре, зустрінемось зовсім скоро.